<гум> Леді та джентльмени, хлопчики і дівчатка. З вами я, діджей чек, і наше сьогоднішнє нічне шоу добряче вас нажахає. Нащо ти так вбралась? Ми йдемо по цукерки, а ти для цього не надто доросла. Слухай, може, просто подивишся фільм жахів або що? Добре. Це ти та дівчисько, що завжди тихенько сидиш сама? Я Макс. Макс. О, я знаю цю гру. От бачиш, ти бадре обдурила. Тікай! ти маєш показувати глядачам фокуси. Без мене ти на це не здатний. Джестер 2. У кінотеатрах з 23 жовтня.